Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Значить, попереднє відео ви всі бачили, як я із акумуляторної енергії перетворював на 220, щоб живити мій котел. Тобто насос на подачу води теплої від опалення в будинок і вентилятор, який подає повітря в камеру згоряння дров. Значить, що показала практика? Багато було коментарів мені, що така система довго працювати не буде і буде хана акумулятору. Дійсно так. Теж я припускаю до цього, що якщо використовувати акумулятор, який я використовував раніше, завжди садити його в ноль і отак працювати, то акумулятор буде хана. В сьогоднішньому відео мова піде про безперебійник, який у нас на 300 Вт так же само для комп'ютера. І я хочу його переробити на інвертор. Тобто від такого акумулятора автомобільного, ну, незважаючи, там можна більшого, але коли включиться струм, то великий акумулятор буде тяжко зарядити цьому безперебійнику. Саме перше, ну, багато роликів вже я бачили, облаштував собі таку штаб-квартиру в котельні, там, де в мене і котел знаходиться, тут у мене тепленько, зима. Значить, і багато відео передивився в Ютубі. Кожен по-різному робить, плюс-мінус запам'ятав головні отакі речі. Перше, виготовив отакі два крабики плюс-мінус. І з однієї сторони крабики для підключення до акумулятора, з другої сторони отакі штоки, такі ж точно, як всередині, під акумулятор, зараз покажу, для підключення акумулятора до безперебійника великого, тому що там всередині рідний стоїть маленький на 7 ампер. Ну, його, звісно, надовго не хвататиме, якщо його і використовувати. Ми будемо використовувати більший, хоча б автомобільний 60 ампер в годину. Перше, виготовили отакі провода для підключення. Друге, зараз розберемо, покажу, тому що ще не розбирав, при вас розберу і покажу, з вами глянемо. Друге, відключити пищалку, яка пищить тоді, коли безперебійник довго працює, і він вирубається і пищить постійно. Пищалку виключить. Третє, під'єднати до, навіть не під'єднати, а встроїти в безперебійник вентилятор, буде отакий із блока живлення комп'ютера, щоб катушка охолоджувалась. Безперебійник, він сам створений для комп'ютера, і робота в ньому десь хвилин 10 максимально для того, щоб виключити комп'ютер. У нас же ж буде працювати від великого акумулятора постійно, катушка буде грітися, охолоджувати буде вентилятор з блока живлення комп'ютера. І третє, відключити, багато відео бачили, відключити, будемо казати, Виломать резистора 15 амперного, ми його будемо шукати, для того, щоб цей блок живлення безперебійний, уже потім уже буде називатися у нас інвертор, не вимикався. Тобто цей резистор відповідає за те, щоб безперебійник працював короткими термінами, щоб не садити акумулятор. Ну, зараз розберу безперебійник і покажу, що там всередині і що ми будемо йому робити. Показую сам безперебійник, отак він у мене виглядає. Значить, дивився обзор коротенький такий в інтернеті, що три оцих верхніх розетки — це у нас від живлення акумулятора, якщо немає струму. А нижня розетка — це якщо вона йде напряму від 220, то есть до акумуляторів вона не відноситься. Перевертаємо безперебійник. Що ми маємо на задній стороні? Так, зараз секундочку, трошки світло. Так, значить, зверху у нас 6 амперний 50 Гц, 230 вольт. Знизу у нас 300 Вт, бачимо з самого низу. Це у нас безперебійний цей струм, що виробляється від акумулятора. Тобто максимальна потужність, яку можна використовувати, це 300 Вт від цього безперебійника. Нижня кришка. Вже мій оператор пішов, неудобно самому знімати. Тут стояв у мене акумулятор, якого вже немає, звісно. І дві таких фішечки, виводи плюс і мінус. Ну, звичайно, червоний — це у нас плюс, і чорний — це у нас мінус. Так як я вже попередньо підготовився, зробив так же само точно дві таких. Тут у нас мамки, дві папки. Отак різкость наведу. О, зараз це все підключимо, покажу, як працює безперебійник в штатному режимі, не розібраний, а потім почнемо розбирати. Так, під'єднав до акумулятора проводами і вмикнув живлення. Нажимаємо кнопку пуск. Все, включився у нас безперебійник, жовтеньким моргає. Ну, зараз спробуємо щось, якесь живлення під'єднати, побачимо, що буде. Потім живлення 220 вимкнемо. Так, загорілось у нас вже загорівся зелений індикатор. Це означає, що живлення у нас іде із розетки 220. Під'єднав я шнур шурупокрута ось і включаємо його.
Ну, працює. Працює нормально. Зараз у нас працює від живлення. Тобто, для того, щоб перевірити шурупокрут, як буде працювати від акумулятора, потрібно від'єднати оцю розетку і забрати у нас 220 вольт. Неудобно, зараз, секундочку. Так, вимкнули з розетки. Наш безперебійник 3 рази пікнув. Не чули поки я. І включаємо ось шурупокрут. Працює. Працює. Чуємо, як пікає. Тобто, перше, нам заважає це пікання. Друге, коли буде у нас завжди включений шурупокрут в такому режимі, режим роботи безперебійника буде короткий і малий. Що ми зараз будемо і устраняти. Зараз це все відключаємо, розбираємо безперебійник, бачимо, що там всередині, і робимо з нього інвертор. Так, відкрили ми наш безперебійник. Така у нас середина виходить. Дуже круто, що кришка задня повністю знімається і нам не заважає в роботі. Думаю, значить, де установимо кулер для обдуву катушки. Так як у нас знизу вже ми його не поставимо, з цього боку, зліва, як бачимо, буде мало місця для продуву. Я думаю, вмонтувати його з цієї сторони на кришці задній, щоб він сам виходив внутрь, де стояла акумуляторна батарея безперебійника. Зараз точно все розберуся, де в нас знаходиться пищалка, де в нас знаходиться той резистор, про який всі говорили, який потрібно нам відкусити, щоб безперебійник працював в постоянному режимі і не вимикався. І знову ж таки вам все покажу. Так, трохи подовбався, значить, вирізав в кришці всередині, просверлив, вірніше, шурупокрутом отакі отвори, для того, щоб, бачимо, оця кришка устанавливається, тут теж отвори. Перевертаємо і обрізав з блока живлення комп'ютера кулера, трошки його удосконалив для того, щоб установити на заводську цю кришку, приклеїв клеєм. О, так буде встановлюватися, значить, сюди буде повітря заходить, виходить воно буде якраз де у нас знаходиться катушка. Ну, зараз це все соберу і підключу, покажу, як воно буде працювати. Зібрав в кучу свій вже готовий кулер всередині, там, де стояв у мене акумулятор, він знаходиться. От бачимо отвори входу повітря і отвори виходу повітря навпроти катушки, яка буде переробляти 12 вольт на 220. Зараз ще хочу установити такий індикатор показчику вольтажа.
на верхню сторону кришки безперебійника. Потім уберу пищалку. Зараз на даний час не знаю, де знаходиться той резистор. Може, сьогодні не будемо його знімати, будемо тестувати з резистором. Потім з часом виявлю місце знаходження його, тому що я такий великий електрик, як ви всі, напевно. Не силен в этом деле, а не хочеться щось лишнє від'єднати. О. Все соберемо, протестуємо, потім в процесі знайдемо ще той резистор, який не буде вимикати безперебійник, поки акумулятор у нас не висадиться в ноль. Показую під'єднання вольтметра, того кругленького, якого я показував, чорний і червоний бачимо провода, припаяні до розетки, які йдуть уже від живлення акумулятора. Отак це виглядає. Акуратно переверну отакий датчик. Зараз це все собираємо, випаю пищалочку і будемо запускати інвертор. Так, уже випаяв пищалочку. Отак вона виглядає. Бачимо, знаходилась вона у мене. От зараз покажу. Десь як по центру зображення дивиться, дві клемки. Розпливчасто. Все, випаяли. Резистор, поки я вагаюсь, де він знаходиться, значить запустимо поки з цим резистором, який я говорив, а з часом все-таки дізнаюсь правильну схему, де він знаходиться, і його теж випаю. Тестувати будемо поки з резистором, буде вимикатися, потім думати буду, де його шукати, щоб його вимикнути. І не забуваємо такий штрих, як підключення самого вентилятора, який буде обдувати катушечку. Підключив я його поки під живлення 12 вольт, яке йде з акумулятора. Це, я думаю, що неправильно, все одно десь потрібно знайти таке живлення, коли, наприклад, у нас буде система живиться від 220 розетки, і щоб кулер заглохав, щоб він даремно не працював і не садив акумулятор. Ну, поки так, все з'єднуємо і тестуємо. Так, все зібрали, значить, підключаємо зараз клеми до живлення до акумулятора самого. Так, не путаємо, плюс червоний у мене і чорний у мене мінус. Так як вентилятор я підключив до акумулятора напряму, чуємо, запрацював вентилятор обдува катушки. Так, із отворів, якщо руку так поставити легенько, чутно, що повітря виходить, то есть катушечка обдувається. Вмикаємо холодний пуск без включення розетки. Треба довше потримати.
Так, щось раз вмикнулось. Добре, тоді робимо вживлення і вмикаємо так. Так, є в нас живлення на інвертор. Показує 200, погано видно, 227. Зараз 167 чогось. Жовтеньке замигало. Пробуємо нас шурупокрут. 222. Є. Так, запустився у нас інвертор і виключаємо його із розетки. Так, одною рукою невдобно. Подержи камеру. Так і держи. Вимикаємо. Так. Покажи, скільки вольт. Зараз просіло 168, близько далі. Так, 168. І вмикаємо шурупокрут. Працює. Коли вмикаєте шурупокрут, близько не показує. 220 вольт показує. Видно? Видно. Зараз працює напряму від акумулятора. Розетку безперебійника я вимикнув. 219. Нормально. Значить, зараз протестуємо, проганяємо. Тільки якийсь другий прибор візьмемо. Не такий шумний, щоб було видно, що воно все працює. І наостанок покажу, підключив до розетки 220 мережі стабілізатор. Напруга в мережі у нас входяща 202. Стабілізатор, бачимо, показує 221. На безперебійнику у нас 216 вольт. Ще раз запустив. Проблема була все-таки в погано під'єднаних клемах на акумулятор. Акумулятор бачили попередньо старий з газона. Поки нормально запустився наш новий інвертор від нього. Будемо тестувати. На цьому відео закінчено. Кому потрібен такий апарат, можете приблизно так зробити. В слідчому відео покажу, як я його протестував, розкажу, знайду той резистор, який потрібно випаяти. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім всього найкращого, миру нам!